В цьому відео я вам покажу одну дуже зручну, цікаву і приховану функцію для роботи з датами. Я не знаю, чому вона прихована, але чомусь вона прихована. Але функція дійсно дуже зручна. Ця функція називається DATEDIF, і вона дозволяє нам отримати різницю або ж часовий проміжок між двома датами. Ось у нас є, наприклад, дані нашої уявної компанії із купою працівників, і у нас є дати, коли певний робітник був найнятий і коли він звільнився. І, скажімо, нам потрібно дізнатись, скільки днів ця людина в нас працювала, або скільки місяців. І для цього ми використаємо цю секретну функцію, яка називається DATEDIF. Для того, щоб її додати, нам потрібно поставити, звичайно ж, курсор на клітинці, де ми хочемо її застосувати, написати дорівнює і почати писати назву функції. Пишемо DATEDIF. І як ви можете помітити, коли я пишу назву цієї функції, вона не вистрибує у списку підказок, які, як правило, Excel дає нам, коли ми пишемо будь-яку функцію. Чому так? Не знаю. Тим не менше, ми можемо поставити відкриваючу круглу дужку і почати додавати туди дані. Першим аргументом, чи точніше першим параметром цієї функції у нас буде перша дата, тобто проміжок між двома датами, і ми виберемо першу дату, або ж клітинку, де у нас є перша дата. Це у нас клітинка F2. Далі ми ставимо крапку з комою і вибираємо наступну дату, тобто дату кінця. Вибираємо клітинку, коли людина у нас звільнилась. І після цього ми ставимо крапку з комою, і нам потрібно додати ще один аргумент. І той аргумент, або ж параметр, буде вказувати нам, яку інформацію ми хочемо отримати про різницю між цими двома датами. Чи це день, чи місяць, чи рік. Для того, щоб отримати день, нам потрібно написати букву D, англійську, маленьку, у подвійних лапках. Ми відкриваємо подвійні лапки, ставимо букву D, тільки маленьку, і закриваємо подвійні лапки і закриваємо круглу дужку. Все, функція у нас готова. Я натискаю Enter, і ми отримали результат. Не дивлячись на те, що Excel нам не видає інформацію, що така функція існує, ця функція все ж працює. У нас між цими двома датами 921 день. Тепер, щоб застосувати цю функцію до усіх інших рядків в цій таблиці, я наводжу курсор мишки на елемент автозаповнення, ось тут, це чорний, точніше <laughs> зелений квадратик у правому нижньому куті цієї клітинки і двічі клацаю на ньому, щоб ця функція застосувалась до усіх інших клітинок. Так, дві клітинки у мене видають помилки. Що не так ось тут? Давайте наведемо сюди курсор. Значення, використане у формулі, має неправильний тип даних. Будемо дивитись на дані. Клацаємо ось тут двічі, щоб побачити, звідки дані були отримані. Окей.
Виглядає так, що тестові дані, які я вніс, не зовсім правильні. Певно, в 2013 році рік був невисокосним і у лютому не було 29 числа, тому ми спробуємо виправити це значення, наприклад, на 28 і натиснути Enter, і готове значення у нас тепер правильне. Далі, тут у нас теж помилка, але іншого типу, написано номер. Що тут не так? Використовуване у формулі число спричиняє помилку. Так, що тут не так? Помилка, неправильне число. Клацаємо тут двічі, щоб подивитись на власне дані і формулу. Ага, людина у нас була найнята в 2018 році, а звільнена в 2017. Тобто людина була найнята пізніше, ніж була звільнена. Значить, що дані неправильні. Давайте ми виправимо, наприклад, на 2016 рік. Швидше за все була помилка під час набору даних. І натиснемо Enter. І все готово. Тепер дані у нас виглядають правильно. Використаємо цю функцію і для наступної клітинки. Так само напишемо дорівнює DATEDIF, потім поставимо клітинку ось цю, потім крапка з комою, ось цю клітинку, крапка з комою, і в подвійних лапках напишемо M, що означає month або ж місяць англійською. Закриваюча кругла дужка, натискаємо Enter. Окей, між цими двома датами у нас 30 місяців. Застосуємо цю функцію до усіх інших клітинок, двічі класнемо на елементі автозаповнення, готово. Найбільше місяців у нас працював ось цей працівник, талановитий Юрій. Ну і остання опція, я думаю, ви зрозумієте, як вона працює. Щоб не тягнути кота за хвоста, я просто скопіюю цю функцію із попередньої клітинки, натисну Escape, поставлю курсор сюди, вставлю цю функцію сюди і замість M я напишу Y, тобто year або ж рік. Натисну Enter, окей, ця людина у нас працювала 2 роки, і ми застосуємо цю функцію до усіх інших клітинок. Дуже просто ця функція працює. Тепер спробуємо ще інший цікавіший варіант. Видалимо всі ось ці дані. І зараз, наприклад, можливо, нам не цікаво, скільки людина у нас пропрацювала, а нам набагато цікавіше, скільки днів пройшло від дня народження цієї людини. Я візьму зараз і перетягну цей стовпчик ближче до секції з результатами. Я виділю цей стовпчик, затисну кнопку Shift на клавіатурі. І коли мій курсор набирає вигляду чотиринаправленої стрілки, ось такої, я затискаю ліву кнопку мишки, тримаючи кнопку Shift, перетягую цей стовпчик ось сюди. Готово. Тепер змінимо форматування цих клітинок, щоб воно у нас трішки більше підходило під стиль дати народження. Зробимо ось такий, наприклад, колір. Окей. Кольори схожі, тому ми будемо логічно розуміти, що ці дані якимось чином пов'язані. Тепер ми хочемо дізнатись, скільки днів пройшло від народження або ж від дня народження ось цієї людини. Для цього ми використаємо ту ж таки функцію, DATEDIF, але тепер для першого аргумента ми використаємо дату народження, а для другого аргумента нам потрібно знати сьогоднішній день. Ми, звичайно ж, могли би створити нову клітинку або ж новий стовпчик і в цьому стовпчику написати сьогоднішній день, але для чого це робити, якщо у нас є спеціальна функція, яка повертає нам сьогоднішню дату? Ця функція називається today. Ми пишемо today, що з англійської мови означає сьогодні. І оскільки це функція, нам потрібно після неї поставити відкриваючі і закриваючі круглі дужки. І я сподіваюся, ви навіть помітили підказку до цієї функції, що ця функція повертає поточну дату, або ж дату, яка у нас є сьогодні. Потім ставимо кому і пишемо D. Тобто ми хочемо отримати значення, скільки днів пройшло між днем народження цієї людини і сьогодні. Натискаємо Enter, і ось у нас результат. Між днем народження цієї людини і сьогодні пройшло 9132 дні. Ми це можемо застосувати до усіх інших даних. Так, що у нас тут не так? Теж вистрибнула помилка. Що не так? Значення, яке використовується в формулі, має неправильний тип даних. Так, ось наша формула. Навряд чи у нас помилка ось тут, навряд чи у нас помилка ось тут, так що швидше за все у нас помилка є ось тут. Так, оскільки у нас дані це число місяць, не може бути 19 місяця, я неправильно поставив порядок місяців і дат. Значить, ми напишемо 19 тут, а 11 ось тут. І натиснемо Enter. Готово. Ці дані тепер у нас виглядають правильно. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що ці помилки я сюди додав навмисно, щоб показати вам, як виправляти помилки такого типу. Далі, ось тут у нас також помилка, що не так. Виглядає, що це та ж сама помилка, яку ми мали в попередньому прикладі, коли перший елемент G9 є більшим, ніж сьогодні. Тобто нам потрібно виправити, щоб дата народження була меншою, ніж сьогодні. Ми напишемо 2012 рік, і все значення у нас працюють як потрібно. Так, тут ми використовували день, ми скопіювали цю формулу, я натисну Ctrl-V, щоб вставити її сюди, і тут ми використаємо замість дня місяць, тобто англійську букву M. Окей, 300 місяців пройшло для цієї людини, для всіх інших ми це порахували. Окей, і наступна формула, або ж наступний стовпчик з даними, нам тут потрібно порахувати, скільки років пройшло від дня народження цієї людини. Я знову скопіюю цю формулу, щоб написати її вручну. Окей, натисну Escape на клавіатурі, класну сюди і вставлю цю формулу ось сюди. І замість M я напишу Y, тобто роки. І натискаємо Enter, і також застосовуємо автозаповнення до усіх інших клітинок в цьому стовпчику.
Ця людина дуже-дуже багато працювала в нашій компанії, так виглядає. Окей, повертаючись до днів, ще один цікавий трюк. Якщо ви хочете побачити, скільки днів пройшло від дати народження сьогодні, тобто на сьогодні, то ми використовуємо today. Але якщо ви, скажімо, захочете побачити, скільки днів від дати народження цієї людини буде через 5 днів або через 7 днів, то ви можете зробити today плюс 7. І відповідно тепер Excel буде порівнювати дату народження до дати від сьогодні плюс 7 днів від сьогодні. Тобто, скільки днів від дати народження цієї людини виповниться через 7 днів від сьогодні. Якщо я натисну Enter, то через 7 днів від сьогодні ця людина проживе на цій планеті, в цьому світі 9139 днів. Ось так чудово працює ця прихована формула DATEDIF. Дуже сподіваюся, що вона вам стане в нагоді. І тому, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і ми з вами почуємось в наступному відео.